Слава Господу! І ще коротенько вислухаємо Слово Боже. Наше Євангеліє від Луки, чотирнадцятий, чотирнадцятий розділ, з двадцять п'ятого вірша і нижче такі слова. «І йшло ж з ним багато людей, і, звернувшись, сказав він до них: коли хто приходить до мене і не зненавидить свого батька та матері, і дружини, і дітей, і братів, і сестер, і до того ж своєї душі, той не може бути учнем моїм. І хто свого хреста не несе і не йде вслід за мною, той не може бути учнем моїм. Хто бо з вас, коли башту поставити хоче, перше не, не сяде і видатків не вирахує, чи має потрібне на виконання, щоб коли покладе він основу, але докінчити не зможе. Усі, хто побачить, не стали б сміятися з нього, говорячи, чоловік цей почав будувати, але докінчити не міг. Або який цар, ідучи на війну супроти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможний він з десятьма тисячами стріти того, <clears throat> хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле посольство до нього та й просить про мир. До цього місця. Слава Господу! Як я люблю повторювати, що дуже знайомий цей, цей текст Слова Божого, але ми трошки над ним ще пороздумуємо коротенько. Написано, йшло за ним багато людей, і Христос говорить такі дивні слова до них. Коли хто не зненавидить, і там перераховує кого, той не може бути учнем моїм. Здається, Господи, ти проповідуєш про любов, а тут говориш про якусь ненависть. І причому ті люди, які мають йти за тобою. Знаєте, я хочу сказати, що коли в тебе появляється рішення йти за Богом, в тебе обов'язково буде дуже багато порадників. Дуже багато. Друзі, рідні, знайомі. І знаєш, що вони тобі будуть казати? Почекай, не спіши. Хтось буде казати, слухай, та ти що, хочеш нас опозорити, віру поміняти?
І от Христос, і тут мова йде, кого ти більше полюбиш? Кого ти ставиш на перше місце? Знаєте, на моїй пам'яті були такі люди. Я пам'ятаю, одна дівчина молода, приблизно, вона тоді була мого віку, ходить на зібрання, і коли її питають, слухай, а чого ти водне хрещення не приймаєш? Вона каже, знаєте, бо я батькові своєму пообіцяла, що рік, дала обіцянку, рік не буду приймати водне хрещення, аж через рік. Ви знаєте, її доля була не дуже добра. Вона закінчила своє життя. Ну, я не знаю, чи закінчила, але я знаю, що вона після цього попала в психлікарню. Я не кажу, що всі отак така доля чекає, але, знаєте, дуже небезпечно, коли ти на перше місце поставиш когось з людей. Коли ти на перше місце поставиш поради людей. Коли ти на заради людей ти згідний відказатися від того, щоб служити Богові, або йти до церкви, або що, це дуже небезпечно. І знаєте, і далі Христос говорить такі слова: хто з вас, коли башту поставити хоче? Знаєте, для чого ставили башту? Це дуже важлива будова. Найперше ставили башту для того, щоб бачити, чи ворог далеко. Коли не, яка небезпека, ти бачив дуже далеко. А також ти був недосяжний для ворога. Стріла туди ніяка не могла долетіти. Знаєте, в духовному значенні. Ми сьогодні живемо у двадцять першому віці. Але я хочу сказати, що ця духовна башта, вона нам дуже потрібна. І ти обов'язково повинен будувати у своєму житті. Найперше для чого? Найперше, щоб бути недосяжним для ворога. Щоб ніяка ворожа стріла для тебе не досягнула. Знаєш, башта – це та тверда опора. Подібно мені згадується місце Слова Божого про того чоловіка, який написано, <clears throat> свій дім збудував на камені. І там написано, він глибоко викопав і основу посклав на камені. Що таке значить? Ви знаєте, як багато тут сказано. Доки копати. Він написано, копав і основу поклав на камені. Доки копати. Доки ти не відчуєш твердість під своїми ногами, доки ти не відчуєш, що, що, що ти маєш тверду опору, доки ти не відчуєш, що Господь є твоєю надією. І ти знаєш, коли в той час, коли люди кажуть, що вони не мають впевненості в завтрашньому дні, як то сьогодні привикли говорити. А я можу твердо сказати, що моя доля в Божих руках. І я знаю, на кого я надію. Слава Господу! І знаєш, я хочу сказати, ця башта, вона потрібна тобі духовна. Потрібно, щоб бачити трошки далі, ніж, ніж ти дотепер бачив. Да, ви знаєш, є один погляд, коли ти знизу дивишся, а ти інакше бачиш, коли дивишся з цієї башти. Ти дивишся духовними очами. І ти можеш бачити щось набагато більше. Навіть, знаєш, ти коли бачиш, коли дивишся духовними очами, ти всякій дрібниці побачиш Божу руку. Ти побачиш Божу славу. І ти побачиш, як діє Бог. Ви знаєте, от сьогодні ми живемо в час, час війни. Як брат Коля казав переді мною, що неприємний час. Але в той же час віруюча людина. І тут бачить. Можна побачити трошки далі, скільки людей сьогодні мали можливість зустрітися з Богом. Кажуть, що там на фронті немає невіруючих. Дехто каже, слухай, із воїнів каже, я йшов, каже, я взагалі не думав про, про Бога, ще про щось, каже, а сьогодні, каже, я не перестаю про це думати. Знаєш, із цієї башти ти бачиш трошки далі, ніж ти дивився дотепер. Ти маєш цю тверду основу, і вона тобі потрібна. Я хочу сказати, це духовна башта. Але тут цікаве місце Слова Божого, коли перед тим, як будувати, що для того необхідно? Написано, сяде і порахує чого? Уважно чули? Видатків. Ми привикли рахувати прибутки, правда? І дуже часто люди, знаєте, люди так настроєні, о, ви пішли до церкви, напевно, вам щось пообіцяли. Чули таке чи ні? Я пам'ятаю, знаєте, колись ще ми збиралися в старому, старому домі молитви, і дві жіночки ходять на зібрання, ходять, ходять. Якось наша сестра підслухала їхню розмову, кажу, слухай, коли вони ще нам думають гроші давати, вони що, не думають? Десь пішла така чутка, що давали по шістсот доларів кожному, хто прийшов до церкви. І вони ходять, вони надіються, що то, а тут не дали і все. Але знаєш, тут написано, рахуй неприбутки. Коли хто хоче побудувати цю башту, рахуй від, видатки. Я прийшов до церкви.
Не мені повинні служити, я повинен послужити комусь. Я повинен бачити, хто потребує моєї допомоги. Не я чекаю, слухайте, всі мені помогти маєте. Ні. Як я хочу, щоб ця башта була міцна, я повинен дивитись, слухай, кому я можу послужити. Кому я потрібний. Маєш, можливо, хтось має можливість матеріально послужити, хтось має можливість фізично послужити, але я хочу комусь послужити, знаєш. І ти будеш благословенний, як ти іменно з тими думками прийшов перед Боже лице. Бог тебе обільно благословить, і твоя башта, вона буде міцна. І далі Христос каже про якогось царя. Як тут написано, або який цар, і ще раз повторю, або який цар, йдучи на війну проти царя іншого, перше не сяде порадитися, чи спроможний він із десятьма тисячами стріти того, хто йде з двадцятьма тисячами проти нього. Коли ж ні, то як той ще далеко, шле посольство до нього та й просить про мир. Цікаве місце, правда? Здається, дуже добра порада, але я хочу сказати, що вона зовсім не відноситься до україн... україно-російської війни. То взагалі Україно-російська війна – це є феномен, який не можуть воєначальники пояснити цілого світу. Тому що тут Бог робить свою роботу. Але написано це місце Слова Божого, а який цар, ідучи проти царя іншого. Написано два царі. Знаєте, людина сама по собі, коли народжується, вона по характері, вона царьок. Знаєте, отаке мале дивишся, вона ще на горшку сидить, але вона привикла, що весь світ має крутитися навколо нього. Дідо з бабою в один бік бігають, мама з татом в другий бік. Бо щось йому трошечки не то, недобре, знаєте. І, і отак далі, чим більше людина росте, вона тим більше себе уявляє більшим царьком. Але написано, є другий цар, який сильніший за тебе. Як би ти, яким би ти царем не був, скільки би ти грошей не мав, скільки би ти маєтків не мав, виявляється, що є той цар, який, який трошки сильніший за тебе, і він проти тебе.
І ви знаєте, я думаю, що всі ми замічаємо, в страху сьогодні живуть не тільки бідні, але й багаті. Ви то замітили чи ні? Різні хвороби, епідемії. Ще різні урагани приходять. Слухайте, ми недавно були свідками, в Америці погоріли самі багаті люди. В Голлівуді. Самі багаті люди, їхні дома згоріли, і не було кому їх гасити. І, і, і в чому річ? І люди сьогодні, знаєте, замічають, що йде якийсь другий цар, який є трошки сильніший за мене. Який трохи сильніший за мене. Що робити? І ви знаєте, і Слово Боже дає дуже гарну відповідь. Коли він ще далеко, просять про мир. Оце є вихід. Сьогодні, коли ще небезпека далеко від тебе, дуже люди привикли казати, як тривога, то й до Бога. А як по тривозі, то й по Бозі. Слухай, а сьогодні, коли він ще далеко, коли ще немає небезпеки в твоєму житті, не чекай того моменту. Не чекай, коли буде, прийде біда в твоє життя. Сьогодні проси про мир, сьогодні примирися з Богом. Сьогодні є всі умови для того, сьогодні є для того всі обставини, щоб ти примирився з Богом, щоб ти став з Ним по одній стороні барикади, тому що один спільний ворог. І тому, дорогі брати і сестри, хай Бог, хай Бог нам допоможе сьогодні почути оце слово, яке ми сьогодні читаємо, не просто своїми зовнішніми вухами, але й серцем своїм. А ім'я Господнє нехай буде прославлене повіки. Амінь. Помолимось.